З вами я, Mary World, і сьогодні у нас буде такий огляд на спойлер від Аватар World. Ми будемо зараз розглядати спойлер на тему того, що в Аватар World зовсім скоро вийде нове оновлення. Це буде будинок. Він з'явиться десь ось приблизно ось тут. Тут був спойлер. Він показувався, що десь тут, на цій галявині, мав би з'явитися. А ну зараз трошки пригортаємо. Ну тут просто місця немає, де з'явитися, і тому м, тут якось так. І скоро у нас ще має відкритися редактор для тварин, але це, мабуть, буде в наступному оновленні, тому що, ну як два оновлення, одне грандіозне і епічне буде дуже оновлення. Будемо чекати. І давайте зараз переглянемо спойлер. Зараз вся увага буде на будинку, тому що він тут саме найголовніший у спойлері. Будемо зараз все розглядати по частинах. Перша частина — це сам будинок. Як ви бачите, у нього тут буде балкон, вікнів багато, і він, мабуть, буде з садом, фундамент самого будинку також з вікнами і з такою шторкою зверху. І, ну, як ви вже зрозуміли, панорамні вікна. І сам ще спойлер. Будемо чекати на це оновлення або на цьому, або на наступному тижні. Давайте зараз переглянемо нову колекцію. У нас вийшло недавно ось такі шкарпетки. Потім ось такі капці. Давайте все будемо складувати на манікен, щоб було удобно. Ось така кофточка. Потім у нас сумка. Мені от сумка тут саме найбільше подобається. Потім шапка, це, за, це вже закінчення образу. Ось такий образ вийшов. Ставлю йому вісім із десяти. Мені він подобається, але шапка е, і капці мені тут не дуже доповнюють образ, але так, в цілому мені дуже подобається. І образ такий незвичайний, красивий. Ну, я ставлю вісім з десяти. Він мені подобається, але не повністю. Так, по частинах. Сумка мені тут саме найбільше сподобалася. І ще кофта. Все, це саме найбільше, що мені сподобалось з образу. Ось так. Ось такий спойлер ми переглянули. Будемо чекати на оновлення на наступному тижні або на цьому. На цьому тижні у нас не знаю, що відкриється, може редактор для тварин, але це не сто відсотків інформація. Але оновлення з будинком буде сто відсотків епічним. Мені сам будинок як на вигляд подобається. Він такий красивий, тому що от у цьому місці ось цей будинок, то він такий красивий, от на вигляд він дуже красивий, всередині він такий самий. Мені це дуже сильно подобається. І тут багато різних меблів, і це є якийсь, якоюсь ізюмінкою в цьому інтер'єрі. Мені це дуже подобається.
І розробники дуже постараються над цим оновленням. Це стопроцентово, вони завжди стараються над кожним оновленням. І тому це оновлення буде дуже грандіозним, дуже красивим. І, мабуть, або це не стопроцентова інформація, мабуть, у, у редакторі для тварин у нас буде оновлення або цього тижня, або на наступний, так як з будинком, або буде оновлення разом. Ну, не знаємо, подивимось, як буде вже на наступному тижні або на цьому, які оновлення будуть виходити, які спойлери будуть. І я обов'язково на своєму каналі знімлю огляд на ці спойлери, або якщо вийде оновлення, я також знімлю на це огляд. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па!